Сьогодні в них архівний день. Вони робили з 9 до
Нікого немає там?
Трындец, блін.
А може, хтось є? Залишився?
Вже прийому немає.
Не, прийому немає, ну хтось там є? А людині треба з'ясувати справку, коли йому отримати. Йому треба просто з'ясувати. Може, там вони скажуть написати заяву.
Ви розумієте, що люди зараз обрабатують документи.
Добре, який поверх?
Вони наприймалися.
Та перший.
Я не можу вас пропустити.
Добре, дякую.
А ви куди йдете?
Ви не можете нас не пропустити. Ну, 115.
А куди ви йдете? Запишіться тоді.
Навіщо?
Я вам сказала, 115 работает до часу.
Де він знаходиться, я ж вас питаю. Я ж не питаю, що ви мені не можете забороняти чи не забороняти. Де він знаходиться?
Я не забороняю, я просто говорю.
Де знаходиться 115 кабінет?
Що він до часу работает.
Де він знаходиться, скажіть, будь ласка?
Він на підвалі.
В підвалі? Дякую. Едуард, в підвалі. Це архів, вони ж прячуть їх. Ось, 115. О, кажуть, що не працює, а він працює. Опять брешуть. Закон про звернення громадян. Опять брешуть, кажуть, не працює, а він працює, да?
Працює.
А ми вас не знімаємо.
Ви ж в публічному місці.
Ми. Да.
Ви не можете так. Ми можемо знімати, де хочемо, як хочемо.
Відмовлятися чи не відмовлятися.
Ось сюди, так?
Доброго дня.
Да?
О, кажуть, не працює.
А нам сказали, не працює 115-й кабінет. Оце цікаво.
Опять брешуть.
І тут брешуть, блін.
Всі, всі брешуть.
Що ж брешуть усі так? Добре, ми чекаємо. Черги.
Зараз я піду і спитаю.
А у вас вільні спеціалісти є там? Вільні спеціалісти.
34 стаття Конституції. Читайте. Можете знімати вільно, використовувати свою інформацію в будь-який спосіб, на свій вибір. А що ж ви обманюєте людей? Скажіть, будь ласка. Чому ви людей обманюєте?
В смысле?
Там кіпа людей, а ви кажете, що прийому вже немає. Ну, обманюєте?
Так, підійдіть сюди, підійдіть.
А чи маєте ви право обманювати?
Зараз я наберу свого руководителя.
Так я зайшов туди.
І я спитаю, ви маєте право мене знімати? Ви мене маєте право?
Да, давайте, спитайте.
Зараз я спитаю.
А не пішли ще з совета?
Давайте.
Не пішли ще з совета?
Я не знаю, може вони вийшли.
І беріть Конституцію і вивчайте.
Спитайте.
Може, вони вийшли.
А, от я думала, ви подивитесь сюди.
Я не знаю, чи вони.
Я думала, ви подивитесь сюди.
Коритник і досі, да? Ну, дуже добре. Яненка звільнили, а Коритник досі працює. Добре. Ой, Павло даже. Нічого собі. Депутат поважний. Розкрав всі заводи. Депутат.
Елена Николаевна дежурная. У нас тут посетитель с камерой снимает.
Вільно.
Носит, да?
Вільно знімаю. Можна, так? Да?
Сейчас спустится руководитель.
Добре, дякую. Дякую. Воно, бачите, у вас написано. І ведеться відеозйомка скрізь. А ви кажете, що я знімаю.
А вы кто?
А я?
Вы работник исполкома, что вы тут снимаете?
А я власник цього ісполкому.
Власник, то есть.
Власник держави.
Да, а як ваше прізвище?
Петунін Руслан Борисович.
Ви власник держави?
Да.
Ви а вообще?
Згідно 5 статті Конституції, 3 статті, держава відповідає.
Так я такий самий власник, як і ви.
А ви посадова особа зараз. От коли.
Я не посадова, я чергова, а не посадова.
А хто ви? Чергова, ну яка різниця? Ви зараз на роботі? На роботі.
Я на роботі.
А я ні.
А ви теж на роботі, да?
Я не на роботі.
Кінооператор.
Да, кінооператор.
А яке ви маєте право знімати?
34 стаття Конституції має право вільно збирати.
А у вас що, є посвідчення журналіста?
Є і посвідчення, але я зараз як власник, як громадянин знімаю. У вас воно теж написано, зйомка ведеться.
А в чем вопрос вообще?
Ні в чому. От мені наврали, що сказали, що 115-й кабінет не працює, я зайшов, а там кіпа людей.
Ни в чем. Пошлите,
Все, так я вже там
Розклад є,
работает.
був.
розклад, почитайте.
Всі работають, як це не працює?
Ну, а мені сказала ось людина, що не працює.
Там розклад є, прочитайте.
Ви сказали, що не працює, я зайшов і...
Я сказала, що сьогодні працює до часу.
Ви таке казали?
Я вам так сказала.
О, бачите, наврали мені. А чому?
Ні, ну ви ж ходили, все там відкрито.
А розписання там є?
Ні, я ходив, я ж прийшов з'ясувати, чому мене обманюють.
Мені немає чого більше робити, як
Може, ви не зрозуміли, що
Та як це не зрозуміло? Людина мене просто обманула. Вона каже, там нікого немає. Я зайшов, а там кіпа людей.
кіпа, три особи.
А ну давайте подивимося, а ну давайте почитаємо. Ще порахуємо разом з вами. Заходьте.
І що?
І будемо рахувати, давайте разом. 1, 2, 3, 4.
Ви прийшли на прийом?
Ні, я прийшов з людиною все, представляти її інтереси. Вон сидить. Комар Едуард Леонідович. Звернувся до мене про допомогу.
З Києва
Йому не дають справку.
Я ж не знаю.
Не дають?
Да, йому не дають справку.
А може він пред'являє якісь документи?
Та все пред'являє.
Ну, подивимося.
Ось він пред'явив документ свій. Чому не дають вам? Я ось керівника привів.
А ви мені можете сказати прізвище вашої дочки?
Комар Оксана Едуардівна, я вже сказав.
Комар Оксана Едуардівна. Зараз ми розберемося. Прийшло повідомлення з Києву чи не прийшло.
90 року народження, 16 серпня. Дишинського 22, 18.
Вы меня снимать можете только по моему согласию. Я не согласна.
Це...
34 стаття Конституції.
Я вам говорю, что я не согласна.
Я зараз принесу вам цивільний кодекс, почитаємо.
Давайте. Я вас поснімаю. Беріть Конституцію України. 34 стаття Конституції України.
20, Дишинського
Ну,
Да, вы мне сначала
22, 18.
Дайте Конституцію України, у кого є?
снимайте.
взагалі тоді пред'являйте тоді посвідчення вашого журналіста.
Едуард, дайте Конституцію України. Сейчас, сейчас, сейчас.
Кроме посадових осіб, здесь ще знаходяться громадяни, які не бажають цієї зйомки.
Дай мені Конституцію України.
В публічному місці я не зобов'язаний навіть дозволу нікого питати.
Ну, это, сумка. Сейчас, бо люди не знають Конституцію взагалі.
Я покажу вам посвідчення, але я зараз як громадянин вас знімаю. У мене навіть є посвідчення, але я його не буду показувати, бо я маю право.
Як громадянин маєте право знімати.
Я власник держави, я вам покажу.
Громадяни заперечують ви цього, ви розумієте?
Конституцію.
Пожалуйста, сначала камеру
Якщо ви маєте на увазі
Цивільний кодекс, нема що.
камеру. Я не хочу, чтобы вы меня снимали.
знімати посадову особу, це одне.
Ні, ні.
Якщо громадяни це заперечують, ви повинні дослухатися цього.
Ні, ні. Давайте визиваємо поліцію, давайте, відкриваємо кримінальну справу.
От давайте поліцію. Хочете, ми навіть визвемо.
Давайте, я визву даже сам.
Вы сначала уберите камеру, я не
Давай, визивайте,
Уберите.
хочу, чтобы вы меня снимали.
набирайте.
Подождите, ну зачем вы тут сами на себя накликиваете?
Ви не маєте права мене трогати, вообще чіпати мене, розумієте?
А вы не имеете права снимать меня как частное лицо.
Маю, ви в публічному місці. Ви в публічному місці, я не у вас вдома.
Це не публічна особа, це просто громадянин.
Нет, я
Я розумію, але вона знаходиться де?
Ну и что?
Де вона знаходиться?
Я не являюсь
Повідомлення повинно заноситися
Де ви знаходитесь?
работником этой.
Де ви знаходитесь?
не тільки повідомлення, воно може висилатись, але
Да какая разница?
Ну,
А вы где находитесь?
зняття.
читайте закон в публічному місці. В публічному місці.
Читаємо. Читаю для всіх присутніх. Цивільний кодекс України. Основа цивільного законодавства є Конституція України.
Четверту прочитай.
Четверта стаття Цивільного кодексу.
Так прочитай спочатку четверту, спочатку.
Не перешкоджайте роботі
Читаю.
Да-да-да.
Право на
робітникам УКП.
Яким чином ми перейшли?
інформацію. Фізична особа, не журналіст, шановні, фізична особа має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію.
Не треба нам тут лікбез устраивати.
Вона і не
Яку інформацію?
Збирання любу. Збирання, зберігання, використання і поширення інформації про особисте життя фізичної особи без її згоди не допускається, крім випадків, визначених законом, і лише в інтересах національної безпеки, економічного добробуту та прав людини. Да? Далі. Фізична особа, яка поширює інформацію, зобов'язана переконатися в її достовірності. Фізична особа, яка поширює отриману інформацію з офіційних джерел, зобов'язана робити посилання на таке джерело. Розказую, що є закритою інформацією. Особисте життя людини. Ми знаходимося в публічному місці. В публічному місці дозволу ніхто не зобов'язаний питати.
Крім посадової особи, також знаходяться лише громадяни, прості громадяни, розумієте, які заперечують.
Зрозуміло. Вони знаходяться в публічному місці зараз. Місця доступу громадян, вільного доступу громадян є публічними місцями.
Да замолчите, пожалуйста, пишем документ.
Та дають работать, ви ж нас трогаєте і розказуєте нам про наші права. Не треба розказувати про мої права.
Да вы таким же посетителем.
Тим більше, що у вас написано везде, що скрізь ведеться відеозапис. У вас тут, в приміщенні.
Вон відеозапис стоїть, бачите, там камери стоять. І вас записують.
А ви розказуєте, що ви знімаєте. Так от ви повинні попередити людей, що їх познімають.
Ми попередили. А ви попередили?
Яким чином? Де? А я не должен попереджувати.
Там оголошення є.
Я не должен попереджувати.
Він знімає, всі бачать.
Оголошення.
Я власник держави цього вашого закладу.
Питають, яким чином попередили вас?
Так я власник. Так я власник. А як це власник?
Де, власник чого?
У нее даже не
Власник держави, власник держави, держави.
Власник? Ви власник у своєму житті.
5 стаття Конституції.
Так, слушайте, не колотите, люди
Читайте, читайте
информация о том, что ваша
работают, не надо колотить здесь
Конституцію.
зарегистрировала
людей. Чего приходите колотить людей?
Читайте Конституцію ще раз, читайте Конституцію. Та ніхто вас не
Провоцируете ходите.
Вона дзвонила вчора.
провокує. Це ви провокуєте, не знаєте, що вообще, чому ви тут знаходитесь.
Она числится еще по нашему адресу, информация о ней даже не известна.
Позвільнять вас чи що? Я вас позвільняю.
Право є у вас таке.
Да, є.
Не в
Даже не Територіальної громади вона ще
Є. У мене є право.
Полномочий сильно много на себя берете.
Та є повноваження. От у вас немає повноважень.
Не провоцируйте людей, люди работают.
А у мене є повноваження. І люди виконують обов'язки
Да.
От тільки що суддя Чайкіна
свої, вони повинні це робити.
А вы провоцируете
підняла це питання.
А ви не виконуєте
отвлекать их от работы.
Я їй сказав, або
їх свої.
А вы почему не на
закривайте процес
А я
работе?
Алло, Оксаночка,
виконую, мені треба бути на роботі.
А чего не на работе?
Тому що у мене своє підприємство, і
Київ в реєстр не внесли,
Вот идите и
350 людей
чи
работайте, не мешайте другим работать.
працюють, а я не хочу. Я умственно працюю.
Не внесли, Київ не вніс в
Я вижу.
Да. А такі раби, як ви, там працюють у мене на роботі.
реєстр.
Що?
Ти дзвонила, я зараз тут, немає в реєстрі.
Фізична особа, платник податків, з
Хватит провоцировать
І
гербом
людей.
повідомлення з Києва
Да, і
на лобі.
поштою не
повідомлення хай направили.
Розумієте?
Бо вони тобі сказали,
надійшло.
І все.
Хватит провоцировать
що вони
Я вас не
людей.
внесли.
провокую. Ви посадова особа.
І повідомлення з Києва ще немає.
І віддайте своє посвідчення, хто ви є.
Едуард Леонідович, як
Посвідчення своє.
А вы мне присвідчите, вы мне...
тільки ми отримаємо повідомлення, яке надходить поштою,
Я вам показую свій паспорт, а ви принесіть мені своє посвідчення, хто ви є
В
ми
вообще в
реєстр, в
вносимо в
цьому
реєстр.
реєстр територіальної громади
приміщенні. Принесіть, будь ласка.
Работники исполкома.
зміни, вносимо
Принесіть, будь ласка, хто ви є.
Та я
Визивайте поліцію.
Едуард Леонідович, будь
Неизвестное мне лицо.
Ось.
ласка, до мене. Ви ж прийшли.
Петунін Руслан Борисович.
приїде, тільки подивиться,
Едуард
Ось.
розвернуться і піде, це я вам точно кажу.
Леонідович, ви прийшли зі
Посвідчення своє несіть.
Да.
мною
Ну, не трогай його.
Ось, дивіться, я власник держави.
з'ясовувати. Як тільки прийде повідомлення про зняття з
Принесіть своє
Я рада за вас.
реєстрації
посвідчення. Посвідчення мені, бо я зараз буду на вас заяву про...
На каком основании?
Києва,
Згідно закону про звернення громадян, я до вас звертаюся усно і хочу отримати інформацію.
Пишите. Идите, пишите.
Хто ви є?
Руслан.
Керуючий справами виконкому.
Документ покажіть.
Руслан.
А чего вам должна документы показывать?
Документ покажіть свій. Посвідчення, ви обов'язані щось зробити.
Где написано, что я обязана вам?
Зобов'язані. В законі про місцеве самоврядування.
Предъявить вам посвідчення.
74, да.
Дай, Руслан.
Кто вы? Представитель
Пред'явіть посвідчення.
Зараз.
Ось, дивіться, от.
какого органа?
Зараз,
А я вас его требую.
Власник держави.
потихеньку, дай поговорю, суд.
У мене тоже паспорт есть, власник
Дайте нам поговорити,
Посвідчення давай.
держави.
Так посвідчення хай дадуть.
дайте зараз. Ну, ми зараз з'ясуємо.
Я не можу перекрикувати, будь ласка, Едуард Леонідович виясняє свої питання, ви перекрикуєте.
Зараз принесете своє посвідчення. Зараз я визову 102 і хай розбирається з вами.
Ваша дочка зареєстрована у нас за адресою тої, що ви назвали. В реєстрі територіальної громади вона теж зарахована за
Адреса яка у вас?
Где адреса?
цією адресою, значить.
Адреса тут, знаходження, де ми знаходимося.
Тобто ваші
Шурупова 2. А вы что, не
Добре.
слова
знаете, куда вы пришли, какое
Я не знаю, да.
про те, що вона зареєструвала в Києві, на
здание? Очень жаль.
102.
сьогоднішній день ми...
Ні, вона знялась з реєстрації, вчора їй сказала, вона дзвонила туди, сказала, що повідомлення направив, 20
Я представилась. Посвідчення вам обязана, не
Посвідчення ваше.
числа вона.
обязана показывать.
Обязані, обязані, читайте
Не обязана.
Своє місце
закони.
Покажите, где я должна.
проживання в
Закони.
Покажите, где должна.
Києві.
Закон про місцеве. Доброго дня.
Я не буду
Ні, вона
Можете мені на Шурупова скільки?
ж знімалася з реєстрації.
2.
Руслан.
Шурупова 2 викликати наряд поліцію. А людина не представляється, не показує своє посвідчення.
Вона знімалася в Києві, вона
Я сказала вам, кто я.
Посвідчення мені треба ваше. Я хочу
реєструвалася
У меня нет при себе посвідчення.
отримати посвідчення у посадової особи, вона його пряче.
Оно у меня в кабинете.
Автоматично знімав.
Я не знаю, хто вона знаходиться.
зняттям.
Петунін Руслан Борисович.
Вона робила процедуру реєстрації з одночасним зняттям.
З одночасним зняттям з реєстрації.
Тобто вона
Я вам
Сейчас приїдуть.
написала там є заява
представилась, должность
Мені треба ваше посвідчення.
на зняття з
представила.
Мені треба посвідчення, може, у вас його немає.
реєстрації на реєстрацію. Їй поставили штампик виписки з
У мене є посвідчення.
Немає, може.
нашої
А я
Я не бачу.
адресою реєстрацію була в
должна по зданию с
Да,
Києві.
посвідченням ходить? По зданию?
Тобто пізніше, як на наступний день,
повинні.
В реєстр
У вас є обов'язок.
Київ, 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 я за себе кажу.
У мене обов'язки є з посвідченням по зданию ходити?
Да, і любой людині, конечно, і носить.
В карман покласти може?
А можете отут носить.
У кожного
Не робить, не працює
працівника є
У вас бейджика немає,
ваша.
посвідчення.
ще раз говорю, у вас немає бейджика.
Бейджик не зобов'язано ніхто.
20-го.
Це не прописано законом.
Посвідчення ви повинні носити. Все, зараз поліція приїде, хай з'ясовує, хто ви є.
Це не до вас претензії, це до Києва претензії.
Я не буду нічого казати, я не буду за якийсь другий відділ, мабуть.
У мене ця людина, ваша дочка, зареєстрована.
Все, згоден.
Повідомлення поштою до мене надійшло. Тобто, як тільки приходить до нас повідомлення про зняття з реєстрації, на картці реєстрації, ні, я зніму з реєстрації тільки на підставі ось такого повідомлення.
Претензій до вас немає. Або буде зроблено в реєстрі. Чекайте, повідомлення йде поштою.
Поштою.
А реєстрація, а державний реєстр — це закон.
Я у себе відмітку не можу поставити без повідомлення письмово, це прописано законодавчо. Тобто до тих пір, поки до мене не прийде повідомлення, я собі ставлю відмітку 207 постанова від 2 березня 2016 року, да, правила реєстрації.
Який законодавчий акт, до речі? Кабмін. Кабмін.
Тобто, як тільки до мене прийде повідомлення, я у себе зроблю відмітку про зняття з реєстрації і на підставі тільки на наступний день я зможу, да, я зможу тільки потім вам видати довідку, що ваша дочка знята.
Від 16 березня.
До тих пір, поки вона це повідомлення до мене не дійде, вона у мене зареєстрована.
Добре, там чітко прописано, ви зараз говорите, що тільки на основі повідомлення.
Да.
Не на основі внесення в реєстр.
Повідомлення надсилається, ні, надсилається повідомлення.
Дайте витяжку з постанови. Там
Ну, людина ж грамотна, вона ж може законодавчі акти.
Та все, я прочитаю. Я прочитаю.
207 постанова, правила реєстрації. Тобто, як тільки до мене прийде повідомлення, поштою воно надходить. І так само я роблю розсилку по всій Україні, так і мені йде розсилка по всій Україні.
Зрозуміло. Все, зрозуміло. Все, питання немає, питання знято.
Тобто, як тільки після отримання такого повідомлення я можу видати вам якусь будь-яку довідку, але не раніше, документи бажати не.
Дякую вам. А ваша посада?
Завідувач відділу.
Завідувач відділу, а як вас по батькові?
Ларіна Ольга Григорівна.
Ольга Григорівна Ларіна.
Да.
Це що таке?
Після того, як вони всі документи з райвідділку сюди забрали, узурпували владу, зараз документи зникають.
Майже пушкінський персонаж. Персонаж. От тільки що суддя їм намагалась зробити зауваження.
Я відповіла на ваші питання?
Які документи зникають?
Я попередив суддю про можливість вчинення кримінального злочину.
Всі документи зникають. Про квартири люди.
Зникають.
Подивимося. Зараз перевіримо.
Я відповіла на ваше питання?
Да, ні, до вас претензій нема, все, да.
Будь ласка, не мішайте моїм працівникам працювати.
Або суддя закриває процес, кажу, і виносить ухвалу стосовно заборони відеозйомки, що є підставою для притягнення до відповідальності цю суддю. Да? Або ми знімаємо.
Люди працюють.
У вас, кажу, два варіанти, шановна пані суддя. Все, вона сказала, ніяку ухвалу я виносити не буду. Тоді ми знімаємо. Дякуємо за розуміння. Ой.
Все добре.